Вітаю вас, шановні колеги аграрії. Інститут рослинництва традиційно на початку липня кожного року проводить День поля. На жаль, цього року у нас немає можливості зустрітися з вами наживо, але ми спробуємо в режимі онлайн нагадати вам про наші наробки, про наші основні досягнення. Як ви, мабуть, вже знаєте, ми в Інституті рослинництва ведемо селекцію ярого ячменю за різними напрямки, щоб максимально охопити усі потреби агровиробників. Це, по-перше, це створення сортів з високими пивоварними якостями. По-друге, це створення високобілкових сортів для виробництва фуражного зерна. А також останнім часом ми багато уваги також приділяємо створенню сортів ячменю харчового напрямку використання. На, на даний час в нас в реєстрі вже більше п'ятнадцяти сортів ячменю, які адаптовані до різних умов нашої країни. Тому в залежності від потреб агровиробника ми завжди можемо підібрати йому сорт, який, окрім його потреб в плані подальшого використання, також буде адаптований до умов, де він планує вирощувати його. Зараз ми знаходимося на посіві сорту Авур. Це сорт західноєвропейського екотипу, дуже високоінтенсивний, він дуже стійкий до вилягання, а також відрізняється дуже високою якістю, якістю сировини для пивоваріння, що було підтверджено в лабораторних дослідженнях. Потенційна врожайність даного сорту вісім-дев'ять тонн з гектара. Це сорт, я ще раз наголошую, високоінтенсивний, тобто призначений для використання за інтенсивними технологіями. Також ми ведемо селекцію харчового створення сортів харчового напрямку використання. Останній наш сорт – це багаторядний сорт з амілопектиновим типом крахмалю, що є дуже цінним для дієтичного харчування, також для дитячого харчування. Також треба відзначити, що окрім цього, цього, цієї ознаки, він дуже має дуже високу врожайність, і також це сорт інтенсивного типу, який може вдати в виробничих умовах вісім, дев'ять, десять навіть тонн з гектара за оптимальних умов вирощування. Хочу відзначити наш новий сорт «Подив», який, окрім того, що він високоінтенсивний і має високий вміст білка, він, він завжди має дуже високу масу тисячі зерен, тобто він дуже крупнозерний. Навіть в несприятливі роки, без внесення добрив, там, за, за дуже несприятливих умов, він завжди має масу тисячі більше п'ятдесяти грам. Якщо умови більш-менш сприятливі, то, то це може досягати п'ятдесяти п'яти — п'ятдесяти семи грам, що тут також дуже подобається агровиробникам. Також ми є новаторами в виробництві створенні безостих сортів ячменю. Так, Багато виробників вже знають наш сорт перший в Україні, сорт безостий Модерн. Це також фуражного напрямку використання. Вже на заміну його ми створили багато нових сортів безостих. Це передусім це Інер, Геркулес та Кречет. Вони відрізняються більшою стійкістю до вилягання порівняно з Модерном і більшою стійкістю до, до хвороб. Також вони відрізняються більш високою врожайністю.